На захід прийшли члени громадської ради, юристи та представники департаментів і управлінь обласної державної адміністрації. Учасники обговорили низку питань стосовно подальшої роботи та план дій на наступні два роки.
І оскільки на терміном на два роки комісія повинна працювати щільно з владою і з відповідними департаментами, то, звичайно, сьогодні ще раз остаточно вимальовується наша співпраця. А саме в напрямку, якщо по євроінтеграції, то це відзначення Дня Європи, це східне партнерство, це різні обміни, обмінами круглими столами та делегаціями.
Заступник голови комісії Андрій Близнюк виступив із доповіддю стосовно питань свободи слова та висловив свої пропозиції щодо заходів, які слід провести на Житомирщині найближчим часом. Сьогодні підтримки громадської ради потребує комунальне видавництво «Полісся» у справі закупівлі поліграфічних машин, каже він.
Ви, мабуть, в курсі, що йде зараз дуже серйозна боротьба за ці півтора мільйони гривень, які мають, які вже проголосували. Кілька депутатів подають на, на оскарження рішення обласної ради. Іде боротьба за ці гроші, тому що є певні підкилимні ігри, є свої власні бізнесові інтереси.
Перший заступник голови громадської ради Володимир Піньківський наголошує, нова громадська рада працює. Поки що про реальні результати її діяльності говорити зарано, проте свою функцію – зв'язок громади з владою – вона виконує.
Сказати, що вже є якісь великі результати, це було б зарано і дуже заоптимістично, але є певні напрацювання, які мають лягти в основу нашої подальшої діяльності. А саме це сьогодні ми підняли великий пласт проблеми, це охорона здоров'я і, перш за все, забезпечення охорони здоров'я пільгових категорій, постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС.
Загалом сьогодні громадська рада при облдержадміністрації на Житомирщині береться за ті проблемні питання, які найбільш зачіпають та турбують суспільство, наголошує Володимир Піньківський.